Щодо Донцова і ОУН, я вважаю, що питання інтегрального націоналізму і діяльності програми, засад, ідеї самої ОУН — це питання є дискусійне, воно дискутується, але я вважаю, що є надмірним і упередженою думкою стосовно того, що свою ідеологію ОУН будувала на світогляді Донцова, який, а це не була ідеологія, це тільки був його світогляд, висловлений в його праці, чи не головній, націоналізм, і який прив'язують до фашизму або до нацизму, до цієї ідеології. Дуже простий приклад, якщо брати підпільні видання ОУН 40-х років, підпільні видання ідеологічного, пропагандивного спрямування, і подивитися, скільки разів в цих виданнях згадується або апелюється до Донцова, скільки разів апелюється до Міхновського. Міхновському як засновнику українського націоналізму, який створив не тільки ідеологію націоналізму українського, але створив політичну партію і програму партії, а тоді можна говорити тільки про ідеолога, особу як ідеолога. Йому в підпіллі присвячувалися окремі навіть видання, брошури, які розповідали про його життя. Тобто тут навіть на такому рівні ми можемо говорити про те, що недоречно аж так категорично, як це в основному історики-противники українського визвольного руху намагаються прив'язати через Донцова, через його світогляд ОУН до організацій фашистського спрямування. Насправді, на мою думку, так.